Вітаю! З вами Анатолій Котенко. Сьогодні 25 січня 2024 року. А це значить, що мені сьогодні виповнюється 74 роки. І цей ролик я вирішив записати перш за все для родичів, друзів, знайомих. Подякувати за привітання, які вже якби поступають так чи інакше по тим всім нашим месенджерам, телефону, можливостям, які зараз, ну, слава Богу, існують, і ми можемо бути на зв'язку, де б ми не знаходились. Я знаходжусь зараз у містечку Bad Blankenburg. Невелике містечко. Я вийшов на його околиці. Тут гарні місця: Німеччина, Тюрінгія, ліси, гори. Ну, отак, якщо отак подивитися, вон там. Ну, що там, що бачиш? То напевно буде видно. Там цей населений пункт. От, ну, я десь пару кілометрів відійшов вранці. Прогулянка в день народження. Я дякую за привітання, але хочу сказати, що нема особливо з чим якби мене вітати. В якому плані? В якому плані? В тому плані, що це не моя якась заслуга, що я прожив 74 роки. Так, слава Богу, слава і подяка моїм батькам, що народили мене, що виховували мене. Слава Богу, моїм родичам, сім'ї, друзям, за те, що були зі мною. Всьому навколишньому світу, слава Богу. А то, що я прожив <clears throat> 74 роки, <clears throat> то, <clears throat> ну, безумовно, безумовно, десь якось можна говорити: от вітаю тебе з днем народження. Дякую всім, хто привітав мене, і бажаю навзаєм всього доброго. <clears throat> Що хочу сказати? Хочу сказати, що, ну, Дуже сумно, дуже сумно, що навіть сумно це не те слово, що та біда, яка твориться у нас в Україні. Майже 2 роки я вже як виїхав з України, і дуже багато переосмислень, дуже, дуже багато чого перевертається в голові. Ну, дуже багато чого якби валиться. Дуже багато думаєш, чому так? Чому так? На жаль, такі хвилини приходять, що особисто я також в чомусь винен, що таке твориться в нашій Україні. Я не, може, не добре, неправильно висловлюсь, тому що все досить складно. Досить складно. Що я маю на увазі, що я винен? Тому що я ж все активне життя своє жив в Україні. Ні, я народився в тому Радянському Союзі, от в тому совку. Вот, там я виховувався, там я співав «Взвейтесь кострами синие ночи». Там піонерія, комсомолія, служіння цій комуністичній партії, це все було моє життя. І, можливо, якби в цьому моя вина. Ну, легко сказати, так же всі жили, так же воно було. От, і не було розуму це зрозуміти, куди це все рухається. Ну, я так ще договорю, що я потім не захочу публікувати цю нісенітницю якусь, що я кажу. В общем, коротше, значить, не хочу таке слово говорити нехороше. От, що ми якби прогавили державу. Ще не прогавили, ще надіюсь, і зараз саме головне, про що я думаю, чого я боюсь, не дай Боже, щоби якби повторились оті 20-ті роки минулого сторіччя, коли вже були ці історичні моменти, коли ця Україна хотіла бути самостійною державою. Якось там ці лідери так чи інакше там появлялись. І І щось був на якийсь певний період, і от проголошували, і от уже ми самостійні, от уже система, от уже гроші друкуємо. От. І це ненадовго. І це все було недовго. Приходили в кінці кінців знову ж ці, блін, браття, будь вони неладні. От. І задавлювали, і задавлювали. І оце наше покоління моє, ну ми жили в цьому Радянському Союзі. А коли отримали країну Україну у цьому 91-му році, це вже ось воно, це вже новітня історія. Мені 41 рік в 91-му році було. В розквіті сил. І зовсім з відсутнім розумінням, що отримати отак от державу і жодного якогось, що це наша держава, що потрібно все зробити для того, щоб побудувати її, побудувати, обрати керівництво і жити так, як живуть, ми ж бачили, як живуть цивілізовані країни. Дивитись, як у них, і робити це в себе. І робити це в себе. Але у мене не було такої відповідальності. Не було. У мене було, ага, новий час, прийшов новий час. От. Свобода, ліберальна економіка, кооперативний рух. Давай створюємо кооператив, давай будемо заробляти гроші. Давай будемо, давай будемо. І цей весь, отой весь дерибан, оте все, що відбувалося. Ніхто ж не міг подумати, що люди, зупиніться. Зупиніться. От держава, подумайте про державу. А той вислів «прежде думай о родине, а потом о себе», він тупіковий в тому плані, як нас виховували комуністи, ота вся система. Потрібно перше думати про себе. Про себе потрібно думати. Але ти ж розумієш, думаючи про себе, що ти ж живеш не один, навколо тебе люди, навколо тебе сім'я, село, місто, в якому ти живеш.
А потім, в кінці кінців, держава. Держава з законами. З законами. І я, думаючи про себе, я хотів, хочу і зараз хочу жити в державі з демократичними законами. Так, з ліберальною економікою, так, і система виробив, продав, заробив, заплатив податки. Заплатив податки, щоби захистити отого слабого, хто в цій конкуренції не устояв, і дати гроші армії, готувати армію. Тому що якщо ти маєш те, що маєш, і якщо ти не будеш сильним, то прийдуть і заберуть. І все твоє его, все твоє, от мені, мені, я собі, от я, чим закінчиться? Не знаю, чим все закінчиться, то, що зараз у нас. Але біда страшна. Зараз таке покаяння. Покаяння, блін. Як же ми допустили до цього? Як же ми обирали оце все керівництво? Ну, обирали так, як обирали. Та по-різному. По-різному. От. Комуністи, не комуністи, вільні, не вільні. Ну, безумовно, я думаю, що ці країни, які провели оті люстрації, от, які комуністів, ну, візьмемо Польща, оці всі соціалістичні країни, там Чехія, Словакія. Я не можу сказати, що я дуже слідкував за цими всіми подіями. Ну, дасть люстрація. Та ні, це ж може хороша людина. Хороша людина, ну хорошо. Царство небесне Кравчуку Леоніду Макаровичу. Ну я ж цю людину пам'ятаю, коли я працював секретарем партійного комітету Полтавського кооперативного інституту і їздив на семінар в ЦК Компартії України, коли збирали всіх секретарів парткомів, вузів України. І для мене це була така величезна подія, і я ж в ЦК України. Я пам'ятаю, як це все там було моторошно, як так, страх такий, тому що ти ж туди прямо наверху. Володимира Васильовича Щербицького, я пам'ятаю, на трибуні стояв. От. І Леонід Макарович Кравчук за відділом пропаганди і агітації ЦК Компартії України. І секретарі парткому, ми сидимо в залі. Ну, я молодий порівняно тоді перебудова, я тільки, тільки прийшов, якби. А були такі, ну, були там професура, ну, були старші люди, досвідченіші. От. І люди вже були такі, які з залу задали питання Леоніду Макаровичу Кравчуку, який стояв на трибуні і розказував про прибудову, і що потрібно, значить, зараз цим новим шляхом ідемо, і все давай змінюємо. А він йому задає питання з залу: "Леонід Макарович, а як ви оце зараз пропагандуєте і проводите агітацію за новий цей спосіб життя, за цю перебудову, от, коли ви були за відділом пропаганди і агітації до цієї перебудови, от ті часи застою, ті брежнівські часи, а зараз оце все помінялось, а ви зараз пропагандуєте, ви ж, коли ви були там, а тепер ви тут, і ви стоїте на трибуні і знову ж таку пропаганду цю ведете. Як так можна?" Ну, це потрібно було сміливість отак задати питання, тому що для такої людини, як я, я це дивився так, от як цікаво, але він зміг задати таке питання. І що Леонід Макарович відповідає? Да, хороше питання. І ви знаєте, коли оце вся перебудова, коли прийшов Горбачов, коли оце все відбулось, я подумав, дійсно, дійсно, це ж було неправильно ми йшли. Неправильно. Зовсім же ж по-іншому можна. І я переспав з цим, і я вранці прокинувся, і я зовсім по-іншому дивлюсь зараз. І дійсно, ну, десь в такому дусі. Оце як ці всі ж комуністи переодягнулися. Переодягнулися. Ну і це біда, і це біда, ця біда десятиріччями, оце в нас, як воно це все варилось. Ну, дорогенькі мої, ну ця корупція, оце все, це просто страшне. Це просто страшне. І просто я, ну, соромно мені кажу, що я відповідальний за країну, тому що, коли я їхав на автомобілі і перевищував швидкість, і мене зупиняв цей даїшник, і давай документи, все, швидкість, показує мені. І я на місці стараюся там вирішити питання, відкупитися. Да? Я плачу йому десь що то, да, і все зрозуміло. Коли я бізнесом, уже бізнесом займався, там оце окремо з німцями, це зараз тут в Німеччині, ну, бізнес починали, все, старі приміщення, ці всі 15 років хліб ми випікали в спільному підприємстві, але в старих приміщеннях. Я, коротше, про пожежників. Пожежники, приходять пожежники. От это не так, вот это не так, вот это кришу, оце переробити. Я не можу, нема грошей на це все, ми тільки, тільки працюємо. Вот. Ну, туди-сюди.
Значить, ну заплати гроші. Платиш гроші, і він тебе відпускає. Він тебе, давай продовжуй робити. І я плачу ці гроші. Я підтримував корупцію. І мені соромно зараз за це. І я являюся тою частиною тої всієї системи, яку я підтримую, яка привела до тої корупції, яка сьогодні, і сьогодні під час війни у нас існує, і хребет корупції не зломлений. Коли мій син став директором, ну, прийшов час, я вже там передати, да, от, і до нього приходить пожежник і каже: "Давай же ж теж ж плати". А він каже: "Ні, я платити не буду, тому що, ну, що це, що я вам повинен платити? Ну, тоді я закрию підприємство. От, тому що ти порушуєш, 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 у тих всіх там куча цих пунктів. От. Ну, закривайте. Ну, він зразу не закривайте, він приходить до мене і каже: "Ну, ти ж скажи сину, що, ну, ти ж розумієш, що я ж не тільки собі, вони ж в мене ж наверху, в мене ж система, я повинен". Це, дорогенькі, оце покаяння у мене сьогодні на це 74-річчя, і мені сумно і соромно за те, за свої дії в минулому. От. І я якби робив хорошу справу, в мене 50 людей працювало на підприємстві, і потрібно було зарплату їм виплатити, хліб ми гарний випікали. Але оці всі чиновники, вони обступились і вони могли придавити, тому що в них пункти, вони показують, як і що. От. І я не зміг боротися з ними. А син не захотів. А син не захотів. А син сказав: "Батя, тут не можна це все поміняти". От. Забрав дітей, поїхав в Канаду. От. І другий <clears throat> наш син Наталії, дружини моєї, тот теж виїхав в Америку. Донька побула, побачила, зразу вона молодша, наша донька теж поїхала в Європу. Я сьогодні в Європі. Куча пенсіонерів тут. Куча пенсіонерів. Живуть тут в Німеччині, в цій славній країні, які зараз допомагають нам. А оці пенсіонери, які тут живуть, вони з однієї сторони дуже складно, тому що мова, тому що відірвати людину. Мені важко, що я не в Україні. Але я з 40 років з німцями, ну, я багато вже їздив. Мене, слава Богу, що в мене так сталося, що в мене великий досвід, от, спілкування і співробітництва з Європою. От. А ці от всі люди старенькі, які тут, От. І їм важко, і дехто не витримав і поїхав. Мова, це все складно тут. Але ті, які залишилися, місяць, два, три, півроку витримали, і вони зараз в тих умовах, в яких вони живуть, вони зараз з жахом думають про те, що прийдеться повертатись в Україну. Тут живуть наші люди, оці пенсіонери, які навіть не бачили. От. Їм дали квартири, їм дали гроші на харчування, їм дали медичне страхування, забезпечили транспорт, ну і все інше. Ну це нам тільки мріяти про це. І не тільки мріяти, і не тільки мріяти. По-перше, Господи Боже, поможи нашим Збройним силам, тим хлопцям, які там стоять на цьому передку. От. І оці всі розмови зараз про мобілізацію, про всі ці складнощі, нічого я не можу про це сказати. Да, і я не маю якогось навіть морального права про це говорити, тому що дійсно вже дуже багато чого змінилося. От, де вже десь багато чого я не розумію, а вже 2 роки, майже 2 роки, як я звідти виїхав. Що я можу сьогодні сказати? Всім, кому дорога наша Україна, і всім, хто хоче утримати її як державу, навіть в тому виді, в якому вона зараз є, з тією всією корупцією, з тією всіми проблемами, но її втримати. Не дай, Господи Божечко, щоб її задавили оці наші північні сусіди. Її потрібно втримати. Щоб її втримати, воїни раз, і всі ми повинні, всі, хто б де не знаходився, всі ми повинні допомогти воїнам. Допомогти воїнам. Для тих, хто уже постарше, хто отримує оці пенсії, да, наші. Тут ця допомога, хто вже як ми виділяємо, хто як може. Ну, я сьогодні, як би так зізнаюся в тому, що Я не використав свій потенціал, щоби підняти свої власні економічні можливості. Мені сьогодні соромно за державу, що так ми її, і я в тому числі, допустив до такої її слабкості. Но мені, можливо, ще більше соромно особисто за себе. За себе. Тому що пенсію, яку я отримав, тих 150 євро, 6500 гривень, 6500 гривень. Це пенсія ж вище середньої. Но мені тут же ж люди, всі ж ну, люди, які люди? Німці говорять. Ти що, ти оце працював 40 років в університеті, працював доцентом, працював проректором з наукової роботи, і все в тебе така пенсія. Що, як це так може бути? Ну, це питання держави. Це питання держави. Але моє, а я, вже було навіть за ці часи оцього бізнес-періоду, перебудови, можливостей було дуже багато. Дуже багато. І я їх погано використовував. Я їх неефективно. З точки зору власної економіки, я їх неефективно використовував. Так заробляв, ну так же і витрачав. І оце зараз, оце в свій день народження, ну, перш за все, я не знаю, я може вже тут, напевно, довго, довго розбазікався. Вот. Ну, я якби злий на себе. Злий на себе, але цю злість хочу якби направити в русло творення. Якщо Господь Бог залишив мені якийсь ще розум, і я бачу ці можливості, які є зараз у нас, у українців, заробити гроші, щоб допомогти Збройним силам, не можеш дрона, купи патрона. Хто скільки зможе. І мені б дуже хотілося, я не знаю, скільки я часу тут буду. Не знаю, я не знаю, я нічого не можу сказати. Но мені б дуже хотілося Від цієї допомоги їхньої відмовитися, тому що я думаю, що я в тому стані, не дивлячись на там вік свій, ну я міг би тут заробити гроші, маючи інтернет-можливості, маючи ці всі проекти, це все, як цей світ весь працює, і маючи ті знання, які я зараз маю, я міг би заробити ці гроші, щоб відмовитися від допомоги оцієї тут німецької, щоб не було мені, ну, і соромно перед цими німцями, які тут ходять, працюють, а я за їх рахунок отут от живу. Такі думки, мої дорогенькі, в день народження. Я дякую всім за вітання. Я бажаю всім здоров'я, наснаги. Я бажаю всім полюбити себе. Полюбити себе. Ні, напевно, не так. Спочатку розсердитись на себе. Розсердитись на себе. Якби провести таку інвентаризацію свого життя, хто ти, де ти, що за тебе, який в тебе потенціал, і що ти маєш, а що ти можеш зробити, а що ти робиш. Я бажаю всім нам от включитись. Не хочу цих лозунгів, ерунда. От. Просто от сьогодні, 25 січня 2024 року, мені 74 роки. Я не знаю, скільки Господь мені ще відпустить. От. Но я знаю, що я незадоволений собою. І я хочу, я вже декілька разів про це кажу тут за ці 2 роки, тут блуждаючи по світу, от, куча різних думок, но, блін, що ж думки? Надо пахать, надо пахать. В общем, на зв'язку, дорогенькі. Всім спасибі, успіхів, тримаємося. Потрібно зберегти Україну. Слава Збройним силам України! Хай Господь убереже наших воїнів, щоб вони втримали Україну. І ми всі разом, хто чим зможемо, ще зуміли побудувати Україну зовсім іншу, а набагато кращу. Спасибі всім, всього найкращого. З вами Анатолій, Bad Blankenburg, Німеччина, 25 січня 2024 року. Пока.